Бажаю всім здоров'я! Слава Україні! З вами Віллі. Сьогодні буде не зовсім обичний обзор, попробую віщать на суржику. Дело в том, що я тут вступив в взаємодію з місцевим населенням і трошки набрався місних діалектів. А сьогодні у нас на обзорі буде нож Ganzo F H сорок один. Ну, коробочка, як завжди, нас мало волнує. Стандартна коробочка для Ganzo Firebird. Отакий наш сьогоднішній гость телепрограми. Я на нього давно за-, задивлявся. Це моделька не нова. Вона е, одна із перших е, почала випускатись, як е, Ganzo почали під брендом Firebird ножі випускати. Але е, тим паче вона досить, досить непогана. А, як на мене, вона збалансована. І я її давно хотів взяти. Єдине, що якось не попадалась мені ця моделька по нормальній ціні. Ну і рано чи пізно, по закону Мьорфі, все, що може статися, станеться. От я побачив її по розпродажі, там тисяча з копійками гривень, і вирішив купити. А, до речі, є ще моделька зменшена. У неї е, клиночок трошки менший і обух сам вужчий. Ну, е, мені подобається саме оця моделька е, оригінальна, не оригінальна, основна. Та, що зменшена, F H сорок один S називається. Коротко по характеристикам. Заявлена сталька D два, твердість по Роквеллу шістдесят одиниць, довжина лезвія вісімдесят вісім міліметрів, товщина три і п'ять міліметра, сведение приблизно нуль три нуль чотири, вес ножа сто один грам. Класичний фліппер, замок лайнер-лок, руків'я джі десять, кліпса стандартна для ножів Ganzo, спейсер джі десять теж стандартне рішення чи рішення.
До речі, кліпса переставляється, бачите, можете ось сюди її поставити на іншу сторону для лівші. А, на мій погляд, цей ніж має досить такий універсальний, універсальне призначення, і його дизайн одночасно і агресивний, і досить лаконічний. Форма леза drop point з плавним таким е, спуском, не спуском, як це сказати, заниженням гостря леза. Фальші невеликі, фактично їх не видно. Бачите, от може вам на сонці буде зараз блищать, то й не, не ось о, фальш. Мінімальний. І це добре. Я великих фальшів не люблю. Не те, щоб я був проти фальш-лез, але іноді виробники трохи якби перегинають палку і роблять фальш-спуски майже такої величини, як і основні спуски. І тоді оцей край леза, кінчик, він дуже тонкий, буває гнеться, ламається. Ну, не знаю, мені це не подобається. Я люблю, коли е, іде фактично е, товщина основна майже до кінця. І тільки тут уже починає десь на третині, на, на четвертині е, зменшуватися до гостря. А, що іще? Лайнери облегчені. Вибрано, там, може вам не видно зараз, бачите, воно там отвори у лайнерах. Тобто, в принципі, вони добились нормальної ваги при нормальній величині лезвія. Отверстіє для темляка зроблене досить правильно. Бачите, воно знаходиться а, вблизі е, долоні, що, на мій погляд, є е, правильним рішенням. Геометрія пряма, кінчик трошки вище середньої лінії ножа. От якщо ми зараз отак його вирівняємо, то бачите, да, що кінчик трошки сюди, якби, ну, вгору піднятий. Середня лінія проходить десь отут. А, ну давайте зразу по недолікам, що мені не сподобалось. Дивіться, коли він закритий, бачите, отут от є е, вільне місце. Вони могли на три міліметри зробити лезо довшим. Тоді в нас взагалі був би бомбезний ніж дев'яносто один міліметр при тій же величині рукоятки. Ну що ще, спейсер можна було б зробити іншого кольору або навіть з іншого матеріалу. Наприклад, я б його зробив з алюмінія і якогось, наприклад, червоного кольору і поставив би ще сюди червоним лаком покрив би Осьовий. Було б непогано, на мій погляд. Ну, але ж я трошки збочинець, то може воно й правильно, що не допускають таких, як я, до дизайну ножів. Ну і давайте його сравнім з моїм улюбленим Ganzo F H двадцять один. Моделька теж не нова. Сталося так, що відрядження я багато з собою ножів не брав, і один із моїх улюблених, оцей от Ganzo, він вже два місяці на кишені в мене. Досить непогана моделька. Якщо ми їх порівняємо, ми бачимо, що довжина леза однакова, але по ширині леза F H сорок один має більшу величину. І рукояточка F H сорок один теж більша. Оцей ніж, він, на мій погляд, більше збалансований в плані розміру рукоятки і леза, ніж F H сорок один. Але така геометрія теж має право на існування. Нічого критичного в цьому немає. За це ми отримуємо досить, досить класну геометрію ножа. Зручний. Для середньої руки, ну, дуже непогано. І він такий і агресивний, і в той же час, якщо ви десь на новій пошті його достанете, то люди не перелякаються. Хоча зараз люди, мабуть, вже нічого не злякаються. Чи можу рекомендувати я цей ніж? Однозначно. На мій погляд, він досить збалансований, якість гарна. Якщо вам подобається такий дизайн, досить солідний, який більше підходить до якоїсь класичної, класичного якогось одягу, наприклад, там, чи то джинси, то, ну, досить непоганий варіант. Тому, якщо ви побачили цей ніж десь на розпродажі, то чому б і ні? Віллі рекомендує. На цьому, панове, будемо прощатися. До речі, ви можете підтримати канал. Я номер карточки оставлю в описанні, але це б тільки після того, як задонатити на З С У. Надіюсь, це понятно. Побачимося. Два рази не повторяю. Донатьте на З С У.